У Хмельницькому завершився другий етап благодійної лотереї на підтримку З С У. Спільно волонтери, митці, навчальні заклади збирали гроші для захисників. Для цього розіграли чотири лоти від майстрів Хмельниччини. Це гільзи, прикрашені патріотичними орнаментами. Переможці визначали рандомно у прямому ефірі. Спільно вдалося зібрати понад сімдесят тисяч, на які закупили необхідне обладнання для бійців сил спеціальних операцій.
сімдесят сім тисяч, і ми змогли придбати за потребами наших військових ось такі дві зарядні станції «Екофло» і «Анкер Солкс», які сьогодні ми передамо нашим хлопцям.
Більше двадцяти тисяч зібрали на благодійному ярмарку учні та вчителі ліцею номер один. Діти активно долучаються до доброї справи.
Ми купуємо дрони, ми купуємо обладнання, медичне обладнання, ми купуємо тепловізори. Тобто все те, що потрібно сьогодні Збройним силам, ми намагаємось акумулювати і купувати. І не тільки купуємо, ми організовуємо і зустрічі ось такі схожі із дітьми.
Для потреб бійців після підбиття підсумків аукціону передали зарядні станції.
Це річ, яка нам дуже сильно необхідна, тому що ми всі знаємо, що в зоні проведення бойових дій якби, електроенергія вона відсутня, постійно відсутня, а ця станція вона допомагає нам підтримувати зв'язок. Вона живить старлінки, вона може живити рації, особисті телефони, будь-які гаджети, ті ж самі пульти управління, якщо у підрозділах є якісь роботизовані комплекси.
Запити у військових є постійно, тому захисники закликають підтримувати військо та донатити.
Найбільш необхідно з того, що нам можуть надати цивільні, ну як би це не звучало, але ну, дійсно це кошти. Я думаю, що військові зачасту краще знають, що саме їм є необхідно. Це може бути все, що завгодно. Це можуть бути засоби радіоелектронної боротьби, це можуть бути наземно роботизовані комплекси, це може, може бути медицина, все, що завгодно, але якби ми всі розуміємо, що це все вартує коштів.
Про третій етап благодійного аукціону організатори повідомлять згодом.